Всім привіт, народ! З вами Polikarpovich і зараз відос про спорядження від Берлоги. Сьогодні хочу показати, як монтується і демонтується гамак бродяга і тент аскет. У мене був огляд уже на даний комплект спорядження. Посилання буде в описі і от там в куточку буде підказочка. Хто не дивився, переходьте, обов'язково подивіться. А в цьому відео, власне, покажу, як все це виглядає в зібраному стані, як це все розкладається, монтується на дерева і потім так само демонтується і складається. Ну, по-перше, ось дивіться, такий невеличкий рюкзачок, він об'ємом всього 11 літрів, це Uvin Protect, дуже крутий український виробник, але про нього дещо буде пізніше. Значить, у нього збоку причеплено дві штуковини. Оця штуковина – це тепла Felon Army від Берлоги. І ось оця штуковина – це, власне, гамак і тент аскет. Ну, тут я просто хотів показати, як це виглядає в зібраному стані, десь на спорядженні. Ну, отак якось воно десь збоку, знизу, зверху буде до вашого рюкзака чіплятись в компресійному мішочку, який йде в комплекті, якщо я не помиляюсь, із даним комплектом гамака та тента. Коли ми знімаємо, маємо ось таку невеличку сумочку, тут два фастекси, відкриваємо їх і, власне, зараз нам потрібно дістати з середини сам тент. Так, відкриваю одну сторону, повністю не розкриваю. Ось в цьому мішочку знаходиться тент і ще є один додатковий мішочок, це, власне, додаткові аксесуари до гамака. Що ж, а перед тим, як почати монтувати даний гамак і тент, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список спонсорів ви зараз бачите на екрані. Якщо є бажання та можливість, також обов'язково долучайтесь до спонсорства. Посилання для цього буде в описі до даного відео. Також окремо хочу подякувати генеральним спонсорам мого каналу. Це Start Guns, інтернет-магазин стартових пістолетів, ножова майстерня Ingul, ножова майстерня Teren Blade Knife, також ножова майстерня BPS Knives і український мілітарний маркетплейс Guns Hub. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну, а я починаю, власне, монтаж. Поїхали! Що ж, ось такий невеличкий пакетик. Ну, в принципі, все у берлоги, все спорядження в ось таких якихось окремих мішечках. Це реально дуже круто. І дуже круто, що в комплекті в нас є все необхідне для монтажу як гамака, так і тента. Єдине, чого мені не вистачило, я про це написав виробнику, і ну, ніби як це зроблять, так це не вистачає якоїсь елементарної інструкції, яка мотузочка, для чого, куди, що, як вішається. Це вирішується, не знаю, це не є якоюсь серйозною претензією до даного виробника, але якби була інструкція от для початківців, Воно буде досить корисно, тому що я коли перший раз все це розібрав, маю купу мотузок, маю якісь карабіни, маю якісь там, не знаю, гачечки, і що з цим всім робити, хрін його знає. Ну, потім я, звичайно, розібрався, але от реально, якби була елементарна інструкція, крок 1, крок 2, крок 3, крок 4, ну, так було б зручніше. Сподіваюсь, берложка дану інструкцію зробить і наступним користувачам, новачкам буде значно простіше і зручніше користуватися їхнім спорядженням. Значить, в комплекті маємо дві білі мотузочки, дві чорні мотузочки і два ось таких кілочка. Оці мотузочки – це відтяжки для гамака, які, ну, типу для стабілізації самого гамака в просторі. Він при цьому все одно гойдається, як качелька. Ну добре, про це пізніше. Зараз вони нам не дуже потрібні, зараз потрібні ось ці білі мотузки. Це, власне, мотузки для кріплення до дерев. І я не пам'ятаю, чи це одразу були ці карабіни на цих мотузках, чи це я вже сюди їх причепив. Коротше, я використовую це так, беру мотузку, обв'язую навкруг дерева і далі за ось цей карабін чіпляю вже сам гамак. Тож, зараз хочу показати, як я чіпляю цю мотузку до дерева. Власне, я не знаю, роблю я це правильно чи неправильно, але воно в мене працює, воно в мене тримається. Я не закликаю всіх робити так, як я, я просто демонструю, як я, власне, сам якось до цього всього дійшов. Власне, що у нас є? Два кінці мотузки, один з карабіном. Карабін мені потрібно, щоб був десь на ось такій відстані від дерева, до нього я вже буду чіпляти сам гамак. Значить, обматую дерево один раз, роблю так, виставляю приблизно потрібну мені довжину, це буде десь ось така довжина, потім роблю ось таку петельку, обмотую дерево ще один раз. І тепер роблю якийсь такий звичайний вузол, ну, типу, як шнурки зав'язуються. Не знаю, мене в дитинстві навчили так шнурки в'язати, то зараз, от бачите, і гамаки так само в'яжу. Так, і далі так званий бантик. Поправляю, підтягую, все. Є, ніби затягнуто. Перевіряю, щоб це було надійно. Ну і виглядає це таким чином. Ось цей бантик. Коли нам треба все це зняти, ми просто тягнемо за ось цей кінець і воно все розв'язується. Точно такі самі маніпуляції з другою мотузкою на другому дереві.
Так, все, в принципі, готовий до встановлення гамака. Щодо висоти прив'язування, власне, даної мотузки, тут уже кожен для себе має сам якимось експериментальним шляхом вирішувати. У мене ось ця мотузка на такому рівні, ця мотузка вийшла трошки вище, ну і хрін з нею. Я зараз вам просто продемонструю. Якихось прямо чітких конкретних правил встановлення гамака, я думаю, немає, тому що для кожного вони будуть індивідуальні. Це ви зможете дізнатись тільки самі, встановивши гамак, коли лягаєте в нього, ви розумієте, вам треба його чи сильніше натягнути, чи послабити, чи підняти, чи опустити. І всі оці маніпуляції проводите 3-4 рази, потім уже просто на досвіді користуєтесь і все нормально встановлюєте. Тому читати якісь там правила правильного встановлення гамака я вважаю не дуже доцільним, бо це все-таки річ буде індивідуальна. Далі маємо сам гамак в чохлі. З чохла я його повністю не витягую. Ми маємо тут два кінці з ось такими мотузками. Власне, оці кінці я й буду чіпляти за карабіни, які є на тих мотузках, які я поприв'язував до дерева. І компресійний оцей мішок, він у нас наскрізний, тобто одну частину ми виводимо в одну сторону, іншу в іншу. І таким чином даний мішок нікуди не загубиться, він завжди буде власне, на самому гамаку. І потім, коли ми будемо його збирати, це нам досить спростить нашу справу. Так, беру один кінець. Можливо, доведеться підтягувати якусь мотузку, мені так здається. Чіпляю карабін. Так. Так. І, а ні, може навіть нічого й не доведеться перетягувати. Гамак виходить нормально так натягнутий, майже рівний. Але та сторона нижча, ця сторона вища. Я не думаю, що це буде критично, тим більше зараз для демонстрації і так піде. І ось тут ми маємо цей компресійний мішок, я його завжди звожу на одну якусь сторону, там трошечки підтягую, щоб він не тіліпався. Ну і далі, що ми маємо, власне, у самого гамака? Ми бачимо таку трубу, кішку, як хочете так і називайте, це чохол, який приховує, власне, сам гамак. Він складається з двох частин, і його треба просто стягнути в одну із сторін. Ну, тобто одну половинку в одну сторону, іншу половинку в іншу сторону. Так. Ось таким чином це все робиться. Це як панчоха якась, мабуть. І тут у нас з'являється, власне, сам наш гамак під назвою бродяга.
Так. Все. Це все тепер треба трошечки поправити. Так. Чохол сюди. Власне, монтаж гамака можна вважати закінченим. Давайте покажу деякі моменти. Значить, вузол на дереві, як я вже казав, далі карабінчик, який з'єднує ці дві мотузки. Далі ось ця панчоха, яка у нас, скажімо так, компресіює сам гамак. Ну і далі сам гамак. Це вже все нав'язано було. І компресійний оцей чохол, який залишається в мене завжди тут. Я в нього напихаю ще потім інші чохли і зав'язую його. Це я потім також покажу. Маємо сам гамак, його внутрішня мотузка, яка може також регулюватися і допомагає нам регулювати натяжку гамака. Тобто один раз його відрегулювали, і зараз я його розклав, він натягнутий точно так само, як і був, коли ось ця мотузка натягується. Можемо сильніше її натягнути, гамак тоді буде більш провисати, і коли ми натягуємо його, монтуємо, то ми не зможемо його натягнути сильніше, ніж це було встановлено ось цією мотузочкою. Це такий от нюансик, якого також не вистачає в інструкції, щоб це знати. Так, з боків у гамака є два ось таких петельки з такими кілечками, на які намотані гумки. І ці гумки – це, власне, оці стабілізаційні, до яких кріпиться відтяжка. Це я зараз покажу. Наступний момент – це те, що є москітна сітка, ну це ви вже і так знаєте, і ось так всередині виглядає сам гамак. Ще такий момент, тут є кишенька, тобто гамак двошаровий, і туди всередину вкидається каремат. Каремат можна туди різні вкидати, я вкидаю самонадувний Sea to Summit, і він там чудово себе почуває. Зараз я вам продемонструю, як це, власне, виглядає. Маємо каремат Sea to Summit, маємо сильний вітер, який мені заважає, і маємо ось цю кишеню. І просто туди запихаю цей сам каремат. Кишеня не дуже велика і прямо широкі самонадувні каремати. Ну, якось там вдвоє треба буде складати, потім підкачувати. Чи якимось таким чином, я навіть не знаю. Бо ось цей він у мене не дуже великий і влазить туди, ну, скажімо так, не те, що дуже легко. Так, все, там для нього купа місця, там його поправляємо. І з карематом реально набагато зручніше. Так, я зараз сів і бачу, що та частина значно нижча, її треба було б підняти. Але знову ж таки, це вже кожен регулює сам для себе. Зараз я просто хочу продемонструвати, як виглядає монтаж та демонтаж.
І що ж, по монтажу гамака, в принципі, все. Залишилось закріпити відтяжки. Відтяжки я буду кріпити потім після встановлення тента. Чому так, поясню, тому що вони будуть тут натягнуті і будуть просто заважати ходити навколо гамака. Тому зараз встановлюю тент аскет. Що ж, тент аскет ось в цьому невеличкому чохольчику у мене знаходиться. Він у мене, скажімо так, напівзібраному стані, тому що я його недавно розбирав. Ну, типу, мотузки, відтяжки одразу на ньому, я їх не знімав після демонтажу. Відповідно, у нового тента вони будуть окремо, але то, я думаю, зовсім не є якоюсь проблемою для розуміння, як цим всім користуватись. В окремому чохольчику, як і все у берлоги, все дуже круто, маємо два кілочка і основну мотузку. Ну і для початку потрібно встановити ось цю основну мотузку між цими ж самими двома деревами, де ми прив'язували наш тент. Робиться це, ну, я роблю це точно так само, як робив з гамаком, тому детально показувати не буду, в'яжу точно такий самий вузол і, в принципі, ну, навіть не знаю, що там показувати, тому зараз просто це зроблю і перейдемо далі. Так, є. Наступний момент – це вузли прусіка. У мене тут ці мотузочки вже розміщені. Одна, на жаль, з них порвалась, але на прикладі іншої я вам зараз покажу, як це виглядає і як його зав'язувати. В комплекті ви отримуєте дві ось такі мотузочки, трошечки і ця вже підзносилася, ну, коротше, а інша в мене взагалі порвалась. Я так розумію, це у всіх тентів від бродяги є отакі мотузочки. Для чого вони потрібні і як ними користуватись, зараз я вам це продемонструю. Значить, ось оця мотузка, яка у нас натягнута для тенту, і ми робимо так званий вузол прусіка. Робиться це ось таким чином. 1, 2. Два рази пропускаємо, поправляємо, щоб все це там не перекручувалося зайвий раз. І щоб все було рівненько. Так. Так. Як працює даний вузол? Зараз поправлю. Ось, є. Виглядає ось таким чином і працює, коли є натяжка, то сам по собі він не їздить. Тобто, коли ми натягуємо тент, ця мотузка буде під напругою і вона не совається по основній мотузці. Коли ми відпускаємо, ми можемо собі спокійно регулювати далі ближче, куди нам потрібно, і таким чином натягувати сам тент. Як воно натягується, я теж вам зараз продемонструю. Зараз беру сам тент аскет.
Розправляю його. Так, одну сторону перекидаю туди з мотузкою. І зараз покажу, як же ж працює даний цікавий такий вузол прусіка. Значить, по-перше, треба зачепити його, прив'язати до ось цього декільця. Далі робимо тут такий простенький вузлик. Сильно тут нічого в'язати не потрібно, воно все одно затягнеться і нікуди не дінеться. Ну і далі ми просто його натягуємо. Ось таким чином. Назад він не рухається. Все. Ну, якось отак це має виглядати. Не впевнений, чи там прямо все правильно і по технології я зробив, але ну, отак воно у мене працює. Сам тент натягнутий, плюс ми ще будемо натягувати його відтяжками. А тому беру кілочки, беру відтяжечку для гамака і два кілка. Зараз я зроблю тильну сторону, потім покажу вже на камеру лицеву. На відтяжці для гамака є невеличкий карабінчик, чіпляємо його за гумку, заводимо це все в кілочок і відтягуємо, скільки нам потрібно, вставляємо це все в землю, вдавлюємо, земля тут м'якенька, забивати його абсолютно не потрібно. Ну і далі у нас сам гамак вже натягнутий. Тепер точно так само роблю з тентом. Ось, будь ласка, гачок, і вставляю все це в землю. Так, все. В принципі, монтаж закінчений. Бачите, тент натягнутий, все швидко, просто без зайвих заморочок. Гамак також у нас натягнутий. Для мене цілком достатньо такої натяжки. Зараз не знаю, чи буде на камеру щось видно. В принципі, ось таким чином я вже лежу в гамаку. В мене ще й каремат під сракою. Тентом я накритий. Так, з цим тентом є нюанс, що він не дуже добре захищає від дощу, від вітру, але зате він маленький, компактненький, легенький і дуже просто встановлюється. Якщо потрібен більший захист, то у Берлоги є відповідно більші тенти. Наприклад, мені вони прислали ще тент-хатинку, про який я знімав окреме відео. Тому в описі буде посилання, кому цікаво, переходьте, подивіться. З монтажем, в принципі, все. Далі можна собі спокійно лежати, відпочивати. Всі оці чохольчики, в яких кілочки, тент, всякі інші мотузки, я все це запихаю ось сюди в цей компресійний мішок, і воно все, власне, зберігається постійно ось тут з краєчку, але під тентом, щоб зайвий раз воно не мокло під дощем.
Все, в принципі, далі можна користуватись. Власне, ось таким комплектом я користуюсь доволі давно, досить багато ночей я в ньому провів. Також він просто так висів там на сонці під дощем і нічого йому не сталося. Трошечки вигорів тент, як мені здається, але зовсім не критично, сильно він свій колір не втратив, тому все з цим добре. Зараз без якихось додаткових коментарів буду показувати, як все це демонтується, тому приємного вам перегляду. У мене виходить така невеличка дулька тут, але цьому можна запобігти. По-перше, якщо зняти відтяжки, бо я їх не зняв. Ну, в принципі, їх можна зняти, щоб вони тут не заважали. А по-друге, можна просто більш це все акуратно робити, і тоді ну, це буде більш акуратно виглядати, як би дивно це не звучало. Але тим не менш, ось цю кишку натягнув і все. Це, мабуть, головна зручність, головна фішечка спорядження від берлоги. Не знаю, може в інших виробників також таке є, але я такого не бачив, тому такого не існує. Все, далі, в принципі, роз'єдную карабінчики. Нічого на землю не падає. Все це складаю, не дуже переймаючись тим, як воно буде виглядати. Так. Далі компресійний мішок, одну сторону затягую, можна залишити одну мотузку з одного боку, іншу мотузку з іншого боку. Тут уже дивіться, як вам буде зручніше, так би мовити, вирішуйте самі. Тепер весь оцей гамак, він пакується сюди в компресійний мішок. Залишилось просто зняти ось ці мотузки, знімаються вони досить просто, навіть після тривалого використання гамака. Це, ну, завдяки ось цим простим вузлам. Ну і не забуваю закрити карабінчики, щоб вони в мене ніде не загубились. Знову ж таки, сильно не парюсь через те, як вони складені, бо я скоро це все буду розбирати і вішати так, як було.
Все це я роблю виключно для демонстрації у відео. Так, в чохольчик, відтяжечки з кілочками в чохольчик. Чохольчик затягуємо. Далі все це треба запакувати сюди в цей компресійний мішок. Вкладаю туди тент. Ні, тент з краю буде. Спочатку ось цей мішок з мотузками туди донизу. Далі тент, далі все це трошечки треба втрамбувати. Затягую ось цю мотузку. Все це можна зробити значно-значно акуратніше. Але я показую, як це робити, ну, мабуть, швидко, коли треба швидко зібратися і покинути місце перебування. Все, компресійний мішок, в принципі, я думаю, всі мають знати, як працює. Маємо два фастекси з двома шлейками. І далі стискаємо те, що у нас всередині, підтягуємо шлейку. Стискаємо іншу сторону, так само підтягуємо шлейку. І так, наскільки у нас вистачить натхнення і наскільки нам потрібно все це зменшити в об'ємі. Ну, в принципі, все. Ось гамак і тент від Берлоги. Ну і далі це, як було на початку відео, можна просто прищібнути до рюкзака за допомогою фастексів або за допомогою вже якихось там мотузок. Ну, це вже залежить від вашого спорядження. Все. Все було розібрано, все було зібрано. Зручно, швидко, класно. Мені подобається спорядження від Берлога. Ну а якщо вам сподобалось дане відео, то не забувайте поставити йому лайк, також пишіть ваші коментарі, вашу думку про все це. Пишіть, чи користуєтесь спорядженням від Берлога, якщо якимось іншим, також напишіть, буде цікаво дуже все це почитати. Напишіть також обов'язково ваші якісь зауваження, пропозиції щодо мого варіанту монтажу, демонтажу даного спорядження. Ну і в принципі на цьому я закінчую. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу, їхній список зараз на екрані. Хто має бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства, буду вам дуже вдячний за фінансову підтримку мого каналу. А на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!